Хочеш відчути себе героєм пригодницького фільму? Гутен Морген підкаже як. Ми знайшли місце, у якому мріяв би опинитись навіть сам Рембо. У цьому таборі ви знайдете все, на що лише може розраховувати дитина, серце якої бажає пригод. Головне – встигати міняти батарейки, адже побігати тут доведеться немало.
У нас много интересных э, туристических программ, основы туризма, квесты, квестики или поиски кладов.
Ну а найдопитливішим запропонують справжні курси юного Робінзона Крузо. Тут навчать не просто користуватися картою і компасом, а й орієнтуватися у природній місцевості. Загалом можливостей розважитись безліч.
Мы делали, там, э, э, там есть специальная беседка, мы делали тюльпаны из бумаги. Прикольно было.
Дети купаются, плавают в бассейне.
Вот так вот надо держать руки, вот так вот. Ногами надо, как жаба.
У нас несколько студий работает. Это танцевальная студия, театральная, э, спевка обязательно каждый день.
Don't you know we are the change? We are friendly, strong and brave.
І певна річ, тут є те, без чого важко уявити нормальний табір.
Футбол, футбол.
Был, был счет один один.
Да, мы пока сыграем всего лишь один матч, и был счет один один.
Да, только наш почему-то забивал нам в ворота.
Да, один гак.
За час проведення свого експерименту Гутен знайшов чимало варіантів відпочинку для дітей. Вирішуйте, вивчати вашому чаду англійську, основи бізнесу або зануритись у справжнє козацьке життя. Отож, не бійтесь залишати малого на декілька тижнів без вашої уваги. Адже як педагоги, так і учні стверджують в один голос: найцінніше, що може подарувати дитині самостійна поїздка, це спілкування з однолітками. А останнього, повірте, у таборі не бракуватиме.